Доброго дня, шановні глядачі. Адвокат Володимир Клим. Продовжуємо з вами спілкуватися на дуже потрібні для тих, кому це потрібно, а саме ті люди, які там судяться за майно, за спадщину, за майно набуте в шлюбі тощо, консультації. Вони не дуже веселі, тому хто хоче знайти тут розважальний контент, може, вони нам не потрібні. Тема нашої розмови – дві причини, коли ви підете в суд встановлювати факт проживання в цивільному шлюбі, це як поділ майна, як спадкування, але вам нічого не вдасться. Тобто така собі аналогія прислів'я, якби знав, де постелив, то постелив би там. Тому перший випадок, коли це вам не вдасться. Проживаєте в цивільному шлюбі з кимось чи проживали, а ця людина, жіночка чи чоловік, перебуває паралельно у зареєстрованому, справжньому, визнаному державному шлюбі. Таке буває, люди живуть, розходяться в суд, чи грошей, чи лінь, не мають бажання йти. І живуть так, я особисто знаю, там 10 років вже жили люди, от, вважали вони в цивільному шлюбі, але чоловік був офіційно у зареєстрованому шлюбі. І знаю випадок, і навпаки, що така у нас гендерна рівність. Тобто, навіть якщо у вас справжній цивільний шлюб, справжні права і обов'язки, сім'я з боку, навіть діти можуть бути, але хтось із людей перебуває в зареєстрованому шлюбі, то суд відмовить у такому позові про встановлення факту перебування у цивільному шлюбі, чи якщо йде мова про поділ майна, то теж відмовить і нічого з цим не зробите. Тобто, фактично логіка тут така, людина вважала, що він у шлюбі, де треба було розписуватися, якби щось купляли, тощо. І це позиція Верховного суду, якби було багато часу, то, звичайно, я би вам десь посилання послав, але можете внизу є посилання на судову практику у справах про поділ майна, десь там воно є. І другий випадок, коли ви не встановите цей факт у суді. Це, наприклад, проживають двоє людей у шлюбі цивільному, навіть дітей мають. Але він іде купляти квартиру, наприклад, двохкімнатну чи трьохкімнатну. І в нотаріуса пише заяву: в цивільних стосунках не перебуваю, Живу сам, от така заява пишеться, щоб згоди не просити. І вона в цей час саме теж купляє, наприклад, меншу квартиру. І теж особисто на себе, і теж таку заяву в нотаріуса посвідчує. А далі що виходить, наприклад, він купив трьохкімнатну квартиру, вона купила однокімнатну квартиру. Розійшлися, звичайно, апетит приходить під час їжі, ну і десь людина думає, ми ж жили разом, справедливо буде, якщо він мені трошки більше дасть, ніж ця однокімнатна, яку я купила. І звертається в суд про поділ майна, набутого під час цивільного шлюбу. І суд відмовить, тому що якщо там відповідна сторона знає про ці обставини, знає про цю ситуацію, витребує у нотаріуса нотаріальні справи щодо купівлі майна, а там дві заяви, які написані сторонами у період, коли вони жили в цивільному шлюбі, але і одна сторона, і друга сторона заявила, що ні в якому цивільному шлюбі вони не живуть. От така ситуація, теж внизу посилання на судову практику у справах про поділ майна. Можете там знайти ці рішення. І третій випадок, на який я хочу звернути, зокрема, ділять, ну, визнають, була у мене така справа одна, чи консультував збоку, і дуже давно, але воно існує. От, наприклад, жила там сім'я, розлучилися, ну, я знаю, чи для отримання квартири, чи для чого, десь туди у 88-му році. Але жили далі разом. Тут помирає, ну, накупляли майна, чоловік на себе оформляв. Ну, жінка, відповідно, там пред'являє позов, хоче це все успадкувати. Зокрема, коли дітей нема. Але, виявляється, вони жили, були зареєстровані за різними адресами, це сама по собі не перешкода для визнання факту проживання в цивільному шлюбі, так називаємо. І кожен отримав субсидію, подавав довідку, що він проживає сам, і членів сім'ї немає. Чи він подавав, чи вона. Тут теж не вдасться, як на мене, встановити факт перебування, проживання однією сім'єю для спадкування. Ну, мало хто це знає. Це письмовий документ, який може свідчити, що люди живуть окремо, але також зауважу, це письмовий документ, який може свідчити, що саме ці люди жили однією сім'єю, бо подали довідку для отримання субсидії, в якій зазначено гарно двоє, що вони одна сім'я.
Тобто, ну, зазвичай в цих справах про цивільний шлюб, про встановлення факту проживання однією сім'єю, свідки, ну, на свідків суддя так собі дивиться, мабуть, там бригада свідків за моральну вдячність, а зазвичай це родичі, знайомі, друзі, може будь-що говорити. Але коли є така бумажка, отакий документ, такий письмовий доказ, то він може свідчити і в ту, і в іншу сторону. Дякую вам за увагу, адвокат Володимир Клим.